Добрий день, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Я знов до вас завітала та нову казочку приготувала. Сідайте рівненько, глядіть, не пустуйте. Вуха для казки свої приготуйте. Отож бо тихенько. Двері відчиняються, казка починається. Як сонечко весні допомагало. Високо в небі на хмаринці жило веселе тепле сонечко. Одного ранку глянуло сонечко на землю і зажурено сказало: "Весна уже йде, а природа все ще спить". Одягнуло сонечко картузика, взяло в руки рюкзачок-помічничок та й поспішило на землю, щоб весні допомогти, природу розбудити. Травичко, просинайся. Але травичка спить. І тоді сонечко весело закричало: "Ой, як тепло! Ой, як добре на землі!" І травичка, відчувши тепло сонячних промінчиків, почала прокидатися. Ну що ти, сплюшко, вже поніжилася під моїми промінчиками? Так це ти мене розбудило. А хто ж тебе ще розбудить, як не я? Дякую тобі, сонечко, сказала травичка. Інша травичка, відчувши тепло сонячних промінчиків, теж стала прокидатися, щоб весна могла її теж причепурити. І сонечко попрямувало собі далі. Гей, ви квіточки весняні, досить спати, пора вставати, весну красну зустрічати. Дякуємо тобі, що ти розбудило нас. Нам ще дуже хочеться попити дощової водички. Зажурилися весняні квіточки. Дощику, дощику, просинайся, за твоєю пісенькою засумували квіточки весняні, берізки в гаю.
І за мить заспівали свою пісеньку дощові краплинки. Квіточки напувалися водичкою дощовою, а берізки раділи веселому співу весняного дощика. Завітало сонечко і у ліс, не забуло викликати із норок звірят, щоб вони теж поніжилися під ласкавим теплим сонечком. А коли добре, турботливе сонечко допомогло весні розбудити природу від зимового сну, воно повернулося на свою хмаринку до себе додому. Зняло картузика, поклало рюкзачок-помічничок та й лягло на хмаринку, як на перинку. Засинаючи, задоволено посміхалося, адже так радісно бачити щасливих рослин і звірят, так приємно бути потрібним усім. Малята, ось такою сьогодні була моя казочка. До побачення, до нової зустрічі!